Всім привіт! Ви на каналі Дорама Вайбс, і сьогодні буде квітнева версія топ п'ять дорам дві тисячі двадцять п'ятого року. І першу дораму, яку я би хотіла би представити, це «За тиждень до моєї смерті», невелика кількість серій, і вона нам буде розповідати про дівчину, яка втратила інтерес до життя. Головну героїню звати Чон Хі Ван, яка, ну, свої двадцять чотири роки вже, ну, не знає, як це жити, що робити і так далі. І тут до неї в один день приходить похмурий жнець. І, як виявляється, похмурим жнецем є її перше кохання і друг, який помер в трагічній ситуації, і він їй каже: тобі залишилось жити тільки один тиждень, давай зробимо все, що в наших силах, проживемо так, як ти хочеш. А вона така: я нічого не хочу, я нічого не хочу, ну що мені це робити, просто ляжу, посплю, якби, ну, ну що вже, смерть як смерть, що, що, що вже спієш за той тиждень, за сім днів. От, і... Але Кім Рам У, він хоче показати своїй подрузі, що життя прекрасне, що можна багато що зробити, він хоче її це розвеселити і так далі. І він також її кохав в дитинстві, але також не зізналась. Вони одному не зізнались, і ми будемо спостерігати між їхньою взаємодією, чи вдасться їм покращити життя. І я навіть не знаю, чи буде в цій дорамі хеппі-енд, чи буде такий якийсь більш трагічний е, кінець. Не знаю, але поки що я цю драму не дивилась, але і вона є у мене в планах. Наступна драма – це «Крушологія сто один», і вона буде нам розповідати про студентку Бані, яка дуже відома у своєму університеті, вона навчається дуже чудово, і вона закохується в хлопця, але не в такого красивого хлопця, вона не звертає на зовнішність хлопця, вона звертає на його такі внутрішні якості. Да? Звучало все би добре, але цей хлопець, він нею скористався, зробив, він з нею зустрічався, аби, як би так сказати, правильніше заманити її в ліжко, але вона не піддавалась, вона думала, що в них справжні стосунки. А, і це був її недалий досвід з хлопцем. В університеті почалися якісь непонятні чутки щодо неї. Ось. І тут раптом у бані появляються два хлопця, які їй подобаються, і вона не може з ним з ними визначитись. Вони теж не знають, чи подобається їм бані, тому що одні люб... один любить на неї просто дивитися і проводити час, і не звертає на її внутрішній світ, а інший так би сказати, не впевнений в своїх таких сильних почуттях. І ми будемо спостерігати таку історію кохання. Наступна дорама – це «Посібник резидентів», це медична дорама, яка буде розповідати про медичний центр Чону Юльже, коли студенти йдуть навчатися в лікарню, і як будуть молоді студенти комунікувати з пацієнтами, з досвідченими лікарями, чи всі студенти справляться з такими великими викликами, оскільки працювати в медицині – це не дуже така проста робота, це дуже важка робота, дуже важливі виклики, дуже складні виклики, дуже важливі, ну такі, є такі дуже такі екстрені і дуже такі <laughs> нелегкі, нелегкі завдання, які мають впоратись студенти. Тому я вважаю, що цю дораму я десь скоро подивлюсь, і тому я пропоную перейти до наступної дорами. Наступна дорама – це дорама «Втрата». Вона нам розповідає про Техва, який має легеневий фіброз. І ось в нього раптово з'являється донор. І він хоче дізнатися, хто це донор, і він дізнається, що це став його власний батько. Але головний герой також дізнається, що його батько перед тим взяв і вбив автомобільній аварії невинну людину. І тепер він живе з думкою, що в нього легені вбивці, і він хоче знайти ту родину, вибачитись і якось залагодити провину. А Міджі, вона є дочкою жертви, і вона хоче помсти, вона хотіла помститись. І тут вона зустрічає Техва, вони між собою поговорили, зрозуміли, що вони обоє жертви. І ось Міджі, вона звертається до нього з проханням допомогти їй віднайти її рідну матір. І далі ми можемо спостерігати, як будуть далі розвиватися їхні стосунки і чи вдасться їм знайти матір головної героїні. А наступна дорама – це страхування на випадок розлучення. Головний герой Нокі Джон, він вже був тричі розлучений, він не може віднайти своє щастя, але він заснував компанію, де він віддає страхування на випадок розлучення. Такий собі класний бізнес. Туди входить також і його друг А Чон Ман, який вони, з яким вони це все продумують. І це, ну, знаєте, таке, таке Прикольне страхування, да? Не знаєш, коли люди, ну, всі можуть одружитися, але і можуть і розлучитися, а тут тебе є вже страхування на випадок розлучення, і щось вже придумано, що робити, коли вже буде розлучення. І це таке страхування таке дивне, і мені цікаво, чи справді воно може таке існувати в житті. <laughs> Ви погодились би на страхування на випадок розлучення перед тим, як вийти заміж? Я вважаю, що це класна стратегія, а то не знаєш, чи буде з тобою твоя друга половинка, чи ні назавжди, тому що бувають різні ситуації, різні можуть е, бути світогляди, люди можуть розвиватись, хтось може в парі розвиватися, хтось може йти далі, і... а хтось буде стояти на місці. І це одне одному не буде подобатись. Тому я вважаю, що цю драму також варто подивитись. Тому, якщо вам сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал Дорама Вайбс і до нових зустрічей. Бувайте!